Тепла літня ніч. На березі річки розляглася молода пара помилуватися зорями. Любий, ну перестань! Безсило намагається дівка витягти руку хлопця з своїх трусів. Кохана, ну я ж тебе так люблю, ну так люблю, заговорює дівку хлопець. Ну добре, любий, тільки трішки, для годиця здалася вже збуджена дівка. 5 хвилин навіть не минуло, а вже чути нові слабі протести від дівки. Любий, ну перестань же, прошу тебе. На цей раз протест вже застягнуті труси та лівчик. Ну, Люба, я ж тебе так кохаю, ну так кохаю, видавлює козак. Ну добре, тільки трішки, вже не розуміючи навіть про що, тихо шепоче дівка. Коханий, ну не треба, прошу тебе, муркоче дівка, відчувши в собі товстий хрен. Злетів з котушок вже геть кавалер. Ну я ж тебе кохаю, Люба, ну так кохаю. Далі все пішло просто як за схемою. Чарівний шепіт освідчень коханні швидко робив дівку дуже покірною, тому всі пози та мін'єти були освоєні. Розвалився ліниво на траві кавалер, коли вже не раз в очах пожовтіло, в душі вже геть нічого не хочеться, а під боком готова на все молода кохана. Але пацанячий сарказм бере верх. Дай перевірю вже, ну щоб до кінця знати. Кохання моє, може, ще давай я зараз сяду та й навалю тобі прямо в рота. Та ти що це, коханий, вже геть клуня поїхала, відпирається в шоці дівка. Але чергове «люблю-бублю, що капець» знову працюють безвідмовно і чітко. Роззявила покірно писок дівуля та й чекає першу порцію кохання від козака. А козак старається так, що жила на лобі в палець надулася. Але все ніяк, блін. У дівки вже і писок відкритий занімів геть від довгого очікування щастя. Ну що ти там замовк, коханий? Чи вже і розлюбив мене геть зовсім? Якось до гінеколога на прийом зайшла дівчина з якимось дивним виглядом, кокетливо хитаючи своїми шикарними стегнами, підходить до лікаря, сідає обережно на стілець та, засоромлено опустивши очі в підлогу, каже: «Ой, лікар, допоможіть, будь ласка, мені, бо маю дуже величезну проблему». Не треба так ніяковіти, шановна, я лікар, тому все як є. Що вас так непокоїть? Та у мене, лікарю, на всьому тілі дуже сильно волосся почало рости, розумієте? Заспокойтесь, дівчино, всі на світі болячки лікуються. Ви голити його пробували? Та, звісно, пробувала, але отримала тепер ще густішу та чорну шерсть по всьому тілу.
Ну, ще треба і епілятор було спробувати. Повинен же бути реальний вихід. Та пробувала я, лікарю, епілятор, звісно. Результат ще хуже, чим бритвою. Не переживайте, дівчино, зараз існують прямо такі чарівні мазі та креми. Та пробувала я вже все на світі, лікарю. Мазі та креми теж зовсім не діють. Це просто гормональні якісь порушення у вас. Це теж чудово лікується зараз. Ви мені, дівчино, лише трохи уточніть, в яких місцях на тілі вони у вас ростуть особливо сильно та найгустіше? Ошелешено та безпорадно вже запитав дівчину дуже здивований лікар. Ну ось, як починається поміж грудей, так і тягнуться вниз до самісінького тобі члена.